Усім привіт! З вами я, Тимофій, і ви на каналі Міні-Майстерня. Сьогодні ми будемо ліпити ромашки і вінок із ромашок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ми починаємо. Для початку нам знадобляться такі кольори: білий, жовто-оранжевий, світло-зелений та темно-зелений. Для початку будемо робити саму квітку. Для цього я відкладу два кольори і починаємо робити. Зліпимо пелюстки. Візьмемо декілька кружечків. Я беру, наприклад, 7, ви можете взяти більше, менше, і зразу будемо їх розплющувати. Вінок я буду робити із менших квіток, а вам на відео зроблю більшу. Так, декілька, ну, три. Зробіть усі кружечки, усі кульки рівними, для того, щоб квітка вийшла рівна. Так, і зразу розплющуємо їх. Спочатку розплющуємо в кружельце таке, а потім беремо і з одного боку стискаємо і роблячи ось так, а з боків трошки теж стискаємо, але не до кінця, для того, щоб зробити ось такі пелюстки. Ось так. Зараз я поставлю відео на паузу, зроблю усі пелюстки і повернусь до вас. Так, усе. Пелюстки я зліпив. Тепер будемо ліпити серединку. Для того, щоб зробити серединку, треба взяти жовтий кружечок і дуже багато ще дуже маленьких жовтих кружечків. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, я взяв 7. Тепер збираємо їх просто у купу.
І кладемо на серединку, але перед цим серединку трохи можна розплющити. І тепер трошечки розплющуємо ці всі кульки і робимо на них такі, як невеличкі, отак швидко, дуже дірочки. Або можна зробити щіткою. Щітка повинна бути не дуже жорсткою. Так. Готово. Я зробив усе. Тепер складаємо пелюсточки разом щільніше. Якщо в мене не вистачить пелюсточок, то я дороблю ще. А можливо, і вистачить. Можна складати, наприклад, по дві спочатку пелюстки, а потім їх складати у повну квітку. Спочатку у групки такі складати, а потім у повну квітку. Так. Так, мені не вистачило буквально одної пелюсточки. Тепер, ага. Дороблюємо пелюсточку і кладемо її до нашої квітки, або такої заготовки, я б сказав, до квітки, для квітки. Так, ще одну. І все буде готово. Так, пелюстки зробили. Тепер я перевертаю квітку для того, щоб було гарніше вона виглядала. Ось так. І тепер укладаємо нашу серединку. Для того, щоб зробити нашій квітці просто ніжку я зроблю. І так само для того, щоб зробити листочок, треба взяти таку довгу ниточку із пластиліну, порізати її. Більше про листочок я казав у попередньому відео, ссылка в описі на це відео під відео.
Так що можете заходити і дивитися, як я робив стебло. Так. А поки я із таких самих квіточок зроблю віночок і в кінці відео до вас повернуся. Так, першу квітку я зробив, а тепер будемо робити віночок. Для того, щоб зробити віночок із квіточок, треба, ну, на мою думку, це дуже простий спосіб роблення віночків. Просто розкатати не дуже товсту, але й не дуже тоненьку, таку як ниточку. І тепер її треба трошки ще видовжити. Я буду робити маленький віночок. Так, видовжити трохи і скласти в коло. Якщо у вас не виходить коло, можна використовувати стару ручку круглу. Так. Так, знімаємо обережно, вирівнюємо. Так, можна ще підрівняти ручкою. Так. Ось так. Готово. Але перед цим можна, якщо ви ще не зробили, то можете розплющити ще трошки цей віночок, для того, щоб було легше робити квітки ставити. Так. Тепер починаємо робити квіточки для віночку. Для того, щоб зробити квіточки для нашого віночку, це дуже просто зробити. Треба для серединок жовтий колір пластиліну. Зараз я зроблю достатньо квіточок і потім скажу вам, скільки треба. Для того, щоб зробити квіточки, треба просто жовті кружечки поєднати з трошки видовженими пелюстками із білого кольору. Зараз я зроблю усі квітки і потім до вас повернусь. Так, усі квіти я прикріпив до нашої такої розплющеної мотузочки, до основи прикріпив. Тепер буду робити невеличкі листочки. Для цього мені потрібно по 5 кружечків. Я буду робити листочки, наче з якогось дерева, тому мені знадобляться просто маленькі кружечки. Але ви можете зробити, наприклад, як у ромашки з листочками ромашки, тому можете переходити по ссылці в описі для того, щоб подивитись, як я робив у тому відео листочки. Так, просто робимо ось між квітами, я роблю такі капельки, це будуть листочки, і чіпляю їх. Ось так. Можна ще збільшити нашу, так як сказати, наш віночок, нашу поробочку, трохи збільшити її, додавши ще трохи зелененького пластиліну, і прикріпити спереду листочки такі самі. Так, робимо капельки і кріпимо на прогалинки такі між квітами нашими. Так. Кріпимо усі, і віночок буде майже готовий. Ліпше закрити усе прогалини між квітами, листочками, так буде гарніше. Ви можете використовувати віночок будь-де, і квіти можете будь-де використовувати. Наприклад, ви можете зробити гарний подарунок, навіть не віночок по-справжньому із пластиліну великий, а можете зробити, наприклад, невеличку корзинку і цим прикрасити щось, або зробити брелок із полімерної глини і цим теж прикрасити щось, або навіть зробити справжній подарунок із ромашок. Так. Я не буду до кінця цей віночок робити круглим по колу, я просто його зроблю полукруглим. Ось такий віночок вийшов. Ліпше ви можете розглядіти його на фото до цього відео. Ось моя квітка, вони дуже, як бачите, маленькі. А я буду закінчувати. Усім хорошого вечора, хорошого дня, до побачення. Ви були на каналі Міні-Майстерня. З вами був я, Тимофій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і не пропускайте моїх відео. До нових зустрічей!